Друзі, ви знаєте, я сьогодні хотів би поговорити про не менш важливу тему, про обмеження в голові і наскільки це може впливати на наше життя в майбутньому. Я дуже часто чую від людей: "Я не можу", або, допустим, там якісь різні відмазки, які взагалі не мають підґрунтя, логіки і так далі. І знаєте, навіть людина, коли таке говорить, вона потім буде знаходити якісь факти, що підтвердили би її правоту, що в неї би нічого не вийшло. Але вона не розуміє, що, наприклад, якщо в іншої людини не вийшло, це не означає, що не вийшло би в неї. Тому що деякі люди можуть дожимати і виконувати абсолютно все те, що вони задумували. Але я ще хотів розповісти історію про слона, просто щоб ви розуміли метафору цієї розмови. Колись проходив хлопчик, і він побачив велетенського слона. Але його тримала маленька мотузка, і хлопчик здивувався. Він подумав: такий великий слон, йому ж просто буде розірвати цю мотузку. Він підійшов до дресирувальника і запитався, як, в чому секрет, що цей великий слон від них не тікає. А він сказав, що коли був слон маленький, йому прив'язали мотузку, з якої він не міг вирватися. Слон, звичайно, попробував декілька разів її порвати, але нічого не вийшло, і він запам'ятав це на все своє життя. Чому, власне, це так важливо? Тому що він потім, коли оцей слон виріс, він не пробував ще раз. Він просто жив з таким переконанням, що в нього не вийде. Він пробував колись, в нього не вийшло і не вийде зараз. От з такими переконаннями він і жив. І чому я, власне, розповів цю історію? Це ідеальний приклад показати того, як іноді наші обмеження, які є в голові, можуть обмежувати нас і створювати нам проблеми в майбутньому. І я ще раз повторюсь, що якщо не вийшло колись, це не факт, що не вийде зараз. Друзі, подумайте про це.